Доброго здоров'я, людоньки, серпень, ліс сухий, але ми відчайдушні, щось та знайдемо. Зрідка трапляються ось такі лисички. Чому ж зрідка, чому ж не часто? А що я хочу? В посуху. Вранці прохолодно. Подивіться, як комашки сплять на квітах під квітами. Ще вони не активні. Цій комашці квіточка служить дахом, а ця ось вчепилася зверху. Подивіться, скільки брусниці червоно від ягід. Не крупна ягода, але можна брати. Отей горбок весь червоний. Будемо збирати брушницю.
А гребінку не можна брати?
Можна. Прийомка ягід закінчилася, а в лісі ще повно чорниць. Чорниць теж підзбираємо на вареники, на компот. Крім всіх своїх корисних властивостей, чорниця ще дуже сильний фарбник. Синій пігмент у чорниці називається антоціан. Коли ми їмо чорницю, вона фарбує нас із середини, і це не прикол. Донорам крові не рекомендується їсти чорницю за три дні до здачі крові. А чому? Тому що чорниця фарбує плазму крові в неприродній колір. Ось така сильна ця ягода. На диво сильна. Збирачі ягід в це місце явно не зайшли, а ми тут так ніколи не збирали.
Тут є якої хочеш. І, і з листям, і без листя ось така.
Отак ходимо по лісу, збираємо, що є. Чоловік там шукає брушницю, чорницю, а я піду он туди. <laughs> Крупна брушниця. Га! Дивитися лисички. <laughs> Він навіть не хоче й дивитися на них. На такі лисички, які нині ростуть. <laughs> А ростуть вони одиноко й неохоче, скільки пройшла, і ось помітила якісь гриби, лисички. Підсохлі, оця підсохла і ця підсохла, оця свіженька більше. Ще десь тут бачила. Оця в моху гарна. Ось такі у нас грибочки. Ще є. Треба добре придивлятися. Маскуються, ховаються в листя, в опад. Теж підсохла. Ця свіженька. На чистому, поки лисичок не бачила, в ягодничку, як придивишся, то можна знайти пару штук. Тут моху, але все одно присохла, хоч і мох дає якусь вологу. Ще одна козирна свіженька лисичка в моху. Теж підсохла, проте вона непогана. Там, мабуть, обманочка листочок. Так, листочок. Оце і все, що нам тут попалось. Повертаємося до чоловіка. Він раціональніше використовує свій лісовий час, досі набрав ягід. Будем тут брати чи далі поїдемо? Вибрав. Їдемо далі. Перекур в лісі. Така гарна дівчина <laughs> стісняється. Перекур і кава.
І ніхто тут не варить її, але ж є.
Ще,
<laughs>
ще чорниці люди збирають.
Кав'ярня.
Дуже приємно, веселі дівчата і хлопці.
Отаке.
Раптом вона тут не одна.
Зараз я йду туди до моха.
Костяніка ще є, уже в'яленька, але ще можна зібрати. М-м, кисленька, смачненька. Це ще <laughs> крепкі нерви треба на мого чоловіка, а йому на мене. Забандюрилось мені в це місце. Тут ростуть лисички, сироїжки-голубки і сироїжки синьо-жовті. І вони літні. А він не любить цього місця. Зовсім. Через те, що тут заходжено, переходжено, виходжено, повно людей. Ледве сюди приїхав за мною. Уже вислухала всього. Ну, показала йому, де брусниця може бути, побіг туди дивитися. У мене буквально десять хвилин. Хоч не дарма, вже пару лисичок бачу, ще й пристойних. В траві, в ландишах. О, отам. Ось назад повернулась. Дві лисички. Чудово. Ви бачите, я назбираю тут більше лисичок, ніж по всьому тому лісу, по якому ми пройшли. Красунечки, золоті лисички. Сироїжка їстівна, крепка добра сироїжка і ще й чиста. Ха! Грибочки є. Я ж казала, що це місце дуже грибне. Бачу грибне щастячко, бабку, ще й таку масивну, гарну. Як же піднімає настрій такий гарнюній грибочок. І знову у нас лисички-сестрички. Чудовенькі, гарненькі, прекрасні грибочки. Дуже смачненькі. Отут найбільше люди ходять, і тут є лисички.
Дивимося уважно, кругом. І ці підбираємо. Підсушені, не страшно. Ви бачили, скільки тут лисичок по суху? Оце так-так. Ми з вами маємо білого гриба. Ділюся своєю радістю. Як же ти почуваєшся тут? В спеку, посуху. Заберем тебе. Шляпку завернув, де б його висвітлити, щоб гарненько побачити. Ось так, мабуть. Не на світло, а в тінь. Настільки приємно знайти білого гриба в ті часи, коли їх зовсім немає. Знову у нас класні лисички. Там сидить, ось сидить. І ось ціла велика група. Так це ж, виявляється, не все. Ще сюди доріжка пішла. Ось так. Ось сидить лисичка. І ще там підсохла. Ой! І ще тут купка лисичок. А мені кажуть, сюди не їхати. Взяла в цих місцях білого бабку, лисичок набрала, а сироїжки голубки та синьо-жовтої жодної. Тут ще ростуть підмолочники, теж нема. Бігом повертаємося, бо чоловік уже репетує. Знайшов там щось?
Нічого я там не знайшов.
А подивися, скільки я набрала.
Так, ти не лисички що?
І лисиці там були, і гриб білий, і бабка.
І он, і, і он я знайшов.
Білого гриба
Та не лисич воно десять.
на вечерю є вже.
То я десять штук знайшов.
А брушниця там є?
Нема ні, ні, ні грама, там я пройшов.
Нема.
Там
Побачимо, але там брушниці навряд чи є.
брусниця, та вже хватить її.
Да, потрошку набрали і грибів, і ягід. Ягід літра чотири, і чорниць набрали. Поїдемо додому вже.